На чиєму боці правда? В Івано-Франківську медики відмовилися допомогти чоловіку, котрому стало погано поблизу дитячої лікарні. Сюжет із таким повідомленням наробив чимало галасу поміж мешканців міста. У вівторок близько полудня невідомому стало зле просто біля медзакладу. Він упав, розбив собі голову та забився в судомах. Люди побігли до О Д К Л кликати лікаря. А коли до потерпілого ніхто не вийшов, туди із камерами навідалися журналісти одного із місцевих каналів. Їм порекомендували дочекатися швидкої, а спілкування із завідуючим тутешньої поліклініки узагалі завершилося несподіваним фіналом.
Та ви лікар, ви зобов'язані надати допомогу.
Вийдіть з кабінету, будь ласка. Закрийте з того боку двері. Швидка виїхала.
Зараз людина помре.
Ну, я пам'ятаю, на що я зроблю.
Своєю увагою скандальне відео не оминули і самі медики. З цього приводу навіть скликали зібрання колективу. Головний лікар О Д К Л пояснює, ще вчора провели службове розслідування. Те, що його підлеглий таки порушив лікарську етику, визнає і запевняє, завідуючий поліклінікою отримав догану за неналежне виконання обов'язків та ненадання допомоги.
В принципі, дії його не були правильні. Він повинен був, якщо до нього звернулися, організувати надання медичної допомоги. Навіть при тому, що у нього на прийомі в той час був хворий, він повинен був перервати, перепросити і організувати надання медичної допомоги. Ми вчора йому вже винесли, по, по результатах службового розслідування, ми йому винесли догану.
Головний герой скандального відео Богдан Марусик виправдовується: саме перед візитом журналістів викликав до лікарні швидку і спокійно продовжив прийом пацієнтів. Каже, про те, що тоді сказав, нині шкодує.
В цей же час в кабінет увірвалася журналістка і оператор, не представившись, і в присутності пацієнтів влаштували мені допит. Я старався правильно відреагувати на ситуацію. Та, на превеликий жаль, серед низки провокаційних запитань та словесної перепалки допустився некоректного вислову. Про це дуже жалкую.
Реакція колег скандального лікаря на ситуацію неоднозначна. Одні засуджують журналістів, мовляв, ті спровокували завідуючого і подали ситуацію однобоко. Інші щиро обурюються діями медика, а надто його коментарем до ситуації.
У нас двадцять людей є в поліклініці одночасно в робочий день. Ви принаймні мали поцікавитись, чи ця людина дочекається швидкої і що можна зробити в цей момент. І я вважаю, що це просто ганебний факт для нашої лікарні.
А от те, що медики не надали чоловікові допомоги, працівники О Д К Л спростовують. Орест Борис – саме той лікар, який на відео вибігає рятувати постраждалого від епілептичного нападу. Дій свого колеги не виправдовує, однак запевняє, коли дістався до місця події, застав там їхнього лікаря-невролога. Щоправда, вона зовсім випадково надійшла якраз у той момент, коли потерпілому уже взялися допомагати перехожі.
Там побачив вже нашого доктора-невролога Ірину Ліскевич, яка практично надала вже першу допомогу, тобто звільнила прохідність верхніх дихальних шляхів, і пацієнт вже був при свідомості, При моїй присутності. Тільки оглянув рани, які в нього були на чолі і в ділянці носа. Тобто явищ кровотечі, яка продовжується пацієнта, не було, він був при свідомості. І тут же під'їхала швидка, яка вже надавала продовжувати допомогу і транспортувала його до лікарні.
Чоловіка, котрому стало зле біля медзакладу, швидка госпіталізувала до лікарні. Там, кажуть медики, переконалися, що загрози його життю немає, і відпустили додому. Що ж до завідуючого поліклініки, то він, як стало відомо згодом, одразу ж після зборів колективу написав заяву на звільнення із своєї посади. І її задовільнили. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал чотириста два.